Е, Зараз ми будемо готувати вареники з кулешею. Це дуже-дуже давня, стародавня страва. А пироги з кулешею у моїй сім'ї люблять всі. І старше покоління, теперішнє, і навіть це підростаюче покоління. Всі їдять е, пироги з кулешею.
А ви називаєте вареники чи пироги?
З кулешею.
Як вас називають?
Пироги.
Ось. Будемо робити пироги з кулешею.
Пироги. Пироги. Так, муку я пересіяла. Я, е, дивіться, точний рецепт приготування тіста є на каналі.
Слухайте, можна я хочу попробувати?
Звичайно.
А ну я хочу попробувати, я хочу для себе знати. А ну, а ну, дивіться.
Звичайно.
А одною рукою чи двома місити краще?
Та одною.
А доливати ще?
Ну, звичайно.
Я хочу, щоб я розуміла, яке... Почекайте, зніму кольцо. Щоб воно... Ну, може, ще трошки дайте.
Так, так, доливаю.
А ну, ну. Угу.
В Ютубі то вже точно виміряно є і цей. Ну, але то я там брала, не знаю, чи на кілограм муки, на нам стільки не треба.
Може, досить?
Так, от, ще, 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 ще.
Ну, воно таке не...
Зараз переб'ємо.
А ну, ага, а ну, ну, щоб я розуміла. Я... Ну, мені, реально мені цікаво, бо я таки ніколи рецепт не бачила. Угу.
Все вбираємо.
Угу. Що в холодній воді, що воно як не заварне таке, воно холодне.
Я не люблю заварне тісто. Я вареники з заварного тіста не люблю, того що мені чути, чути чимось, якоюсь мукою чути. Ще трошечки капочку.
А ну, ну так, воно таке не м'яке насправді, воно таке тугеньке. Угу.
Все, це ми заберемо.
Відпочине тісто, як би кажуть.
Так, так, відпочинемо, відпочинемо.
Угу.
Так, а тепер домішуємо тут.
Ну, не дуже воно таке туге, воно дуже класне, воно вже добре.
Туге я не мішу.
Угу.
Таке, таке, нормальне. І не туге, і не рідке.
Нормальне, так. Так, хто хоче попроб... попробувати, яке воно на до... Все, дивіться, воно вже стає, ну чесно. Як я буду робити, б я знала.
То вже є видно.
То вже правда видно, що бачите, яке воно вже стає. Зараз, я думаю, ми всі тако крошки позабираємо, щоб не було.
Так, так, це все маємо розбирати.
Воно вже стає класне.
Все, тепер заб'ємо.
Так от, ще може трошки чи ні? Чи вже?
Ну так.
А ну як ви? О, бачите?
Нормально, нормально.
Нормально. Будуть в мене люди.
От, я думаю, що так.
Скільки років вже ресторану?
У нас є люди.
Немає.
Тут іде лише сіль, перець.
І сир ви дали.
Сир кисломолочний і кулеш.
Угу. Угу. А ви е, зварили її, тоді даєте сир, перемішали.
Ну, охололо тоді.
Треба, щоб вона охолола.
Вона охолола, потім даємо.
Сир.
Угу.
Колотимо ми так кажемо, заколочуємо.
Холодно.
Так, колотівкою.
Угу.
А чим? Просто
Колотівку. Я теж думаю, або через м'ясорубку, або як воно ж як.
Ні, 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 колотівкою виколочуємо сир кисломолочний і кулешею даємо сіль і даємо перець, і все.
Угу. Угу.
Я тісто грубе не роблю.
Ну, та так.
Бо швиденько.
Та то ви подивіться, яка та жінка має рух, слухайте. Та вона у вас такий рух, що це просто.
Я все скоро <laughs> роблю.
Це, то мені це дуже підходить.
Або роблю, або не роблю.
Або не роблю, або сплю, або роблю, правда? І я так кажу.
Ну,
Все, подивіться, раз, раз і все. А, а то ми без смаку. Дивіться, я, я не знаю, я тако положила.
Давайте, що ви вставайте, я вас тоді всіх стою.
як хто?
Як? Ну, та щоб вони не розварилися, не давайте багато тіст, правда, начинки?
Так, так. Зліплюєте, такого файно приліпили і погнали.
І погнали, я так само кажу.
Дивіться, такого вчу.
Я теж так вмію. І я так вмію, зараз теж.
Я так не вмію.
А я вмію, зараз я буду теж.
А мій, а мій чоловік так вміє.
Кучеряві такі.
Слухайте, а то можна собі такі вареники зробити на святий вечір?
Ви так будемо перекривати.
Просто питаю, таке дурне запитання.
Ну, а та сир є.
А як самою кулешею і засмажити цибульку?
А ну, може, не знаю.
Можна?
Це хто як любить.
Ні, ну, і в, ну, в принципі.
На святий вечір я б вам дуже файно.
А як це так завертати? А ну мені покажіть.
Ви трошки інакше вмієте.
А я ви інакше, та. Я так, я так вмію, трошки інакше. Ось. Ось.
Пані Оля, ну покажіть мені, бо я таке не вмію.
Але мені до окулярів треба, до, до окулярів, до вареників треба окулярів.
Вже нас вже всі зробити.
А скажіть, будь ласка, дивіться, я беру і все тако крайчики роблю тоншими. Чи не треба це робити?
Я не роблю.
Добре, все. Значить, бачите, кожен робить, як собі має якийсь досвід.
То як Навчіть, як завертати.
Мене мама.
Це залежить від,
Завертати як?
Зараз, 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 зараз.
е, я вам,
Дивіться, тако,
Угу.
я вам скажу, це
Так.
палець е, цей, ага,
залежить від того, як люблять вдома.
А я вже зліпила.
хоче, ну ясно.
Зараз.
А далі як ці завороти робити?
Зараз, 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 зараз. Отако. Раз, два.
Я теж якось так.
Я?
А в селі мого дідуся робили отако.
Отак?
Отак я роблю.
Так, так теж можна, так.
Мене так навчили.
Уявляєте собі, неділя, роблю вареники. Сидить чоловік, дивиться в інтернеті, в інтернеті щось там готує.
Трохи не так.
Ти не добре робиш. Бере ті вареники, почне мені всі закручувати. Десь, певно, мама колись навчила, отак завертати, розумієш? То не
Я люблю насправді. Я вдома роблю вареники, чесно. І мені це подобається.
Ну, у нас вареники щонеділі. Я не знаю, я би вже, напевно, земну кулю обійшла варениками. Моя мама такому навчила, розказую. Хто там? Все, я кажу, зараз посилка буде з Італії. Я казала, що таке буде. А ну, то мой, мій телефон.
Угу.
Що там пише?
Ліда. Блогерша.
Що? Чекає. Ні, це не було, це підписники. Вони всі переживають. Вчора мені пишуть, ви захворіли, Надя, одужуйте. Не виходить.
А ви що, захворіли вчора?
Та де? Та бо я не в стрім не виходжу, ні нічого, бо я не, ні відео не кидаю.
Видите, як то люди вже все?
Так, ми скучаємо, Надя, що сталося?
Я так поставила.
Дівчата, кажу, все завтра, все буде завтра.
Правда?
Дівчата, дивіться. А ще е, в мене там є лубуміна.
Ага, солоденько.
Я шукала, я шукала, бо все казала бабця, а, та ти цього їсти не хочеш, ти лугуміни хочеш. І я шукала, хотіла, я знайшла.
Угу.
Знайшла у Google інтернет-видання «Наш Франківський крок».
І там р- описано все, але ну, польські вживані філіжанка, там то, там то, там то. І читаю. Ну, я спекла ту лабанину, дуже смачна. І читаю, що наші бабусі готували лазанки. Лазаньї.
Вазанка.
Ну, лазанки називалися давно, що середземноморська кухня дуже давно була вже в нас в Україні.
Ми всюди перші.
Так, кажуть, що як Христофор Колумб їхав відкривати Америку, то пере...
То вже гуцули там були.
Та, та, перегі...
Ну, я не, ну, не гуцули, ну українці вже там були.
Перегінська вже верталися звідти на...
Заробітки. Вже верталися з заробітків.
А Христофор Колумб ще їхав. Між іншим, між іншим, у мене є ще другий канал.
Боже. Які, ага, сьогодні мені сказали.
Галицька читальня.
Що ви там читаєте?
Во, твори українських класиків.
Нічого собі.
А?
Я ціле життя е, ну, грала вистави. У мене була така колгоспна інтелігенція. Але тато був бригадиром тракторним, бригадиром рільничою, мама сапала городи, але вистави, оті всі Франківську, я пам'ятаю, Шиманський, вона грала помта цигана, я грала наймичку. І ціле життя. Потім я була ще режисером у християнському театрі. І коли я всі кажуть мені, що ти була вчителька, або то ти артистка. Ні, я це його. І думаю, а вам, вам читати казки? Я думаю, ну а чому не читати українську класику? Ви зрозумієте, я відкрила для себе Франка, я, я знала одні каменярі.
Та всі знають
Ну так. Та всі одних
А ви,
таке.
коментарів знають.
а ви би почитали його, його твори, його повісті, Боже. Та це я як прочитала, там то написала, то блокбастери знімати можна.
Галицька як називається?
Як називається?
Як читай?
Галицька, Галицька читальня.
Читай. Ви не повірите, такого нема у пошуку. Google не видає такого вареники з кулешею.
Та нема.
А ну, та нема, я вам серйозно.
Нема.
Ми того думали, казали, пані Надію, придумайте щось таке, де не було ніде.
Воно так само собі пюре, але... Що я робимо?
Пироги з кулешем, бо такого не було.
Може, зараз пробую ще пироги зробити.
Такого, каже, я не можу знайти ніде.
Я шукала, не знайшла. двісті грам цієї муки.
Угу.
Даю.
Mm.
Я все даю чотириста, а тепер двісті.
Ну, по половині. Угу.
Цільнозернова. Так, помолі.
Цільнозернова. Так. Угу.
І до цієї муки я додаю десять процентів білої муки.
Так, так.
Зараз може збитися.
Поганий процент.
Все. Ви всі, як, <laughs> як знімаєте, як це.
Ну, а як? Перший раз попала на, на, у таке середовище, пробуй.
А, ну, Ютуб.
Ну, я її хочу ще з ним провести той е, стрім. Вона була виріжена, вона пройшла всі, так, так, вона пройшла все то і, і, і пам'ятає.
Сибіряк.
А таких людей вже дуже мало залишилося.
Ну так.
Мені було рік і три місяці.
І куди вас вивезли?
Красноярськ, Хабаровськ. Все я все пам'ятаю.
Скільки ви там років часу були?
Де, вісім років, навіть десять було. Не
І що, ви, ви робите заварне тісто, так?
Так, отут, отут єдине, де я заварне.
Тут заварне тісто. Так само, як греча, з гречаним борошном, так само.
А ти посолила? Надь, ти посолила?
Посолила.
Так, робимо заварне тісто. Так, так. Дуже буде добре, це дуже класно. Угу.
Поки.
Угу.
А цей рецепт є на каналі?
Цього нема ще.
Цього нема.
Дивіться, тут.
Пані Надія, пані Надія казала, я вже буду тримати цей рецепт для нашого закладу, вже потім е,
Цього, це бо. Ще трохи. Мартусечко, підійми.
Візьми, сонечко, ти питай, що таке.
за цей.
Давай ми відповімо.
Алло?
Надя, ну це скипить, хіба ти відсунула?
Передачку з Італії. Е, секунду, я даю <laughs> трубку.
Алло. Алло. Ну. Ну, а ви де є? Ви знаєте що?
Дуже давай буду, буду мішати.
Це є, ну, якийсь закон підлості.
Та то все добре.
Не зробили сходи, хотіла би сходи зробили. Мила плитку, перше шкло збила.
Як збили?
Ну, та збила. Доч...
Але воно дуже чисте у вас. Ми всі вже подивилися.
Е, дочка вислала з Італії, маш, е, е, мала бути у, у неділю духовка. Е, маш, е, автобус поломився. Аж тепер я кажу, де ж видіти, Уляна, що будуть люди в хаті, мені привезуть е, передачу.
Але на що то озвучували? Ви озвучили більше.
Все прекрасно, слухайте, все добре. Головне результат.
Зараз, зараз.
Давайте ми ще поможемо вам там, що там треба.
То вам духовка приїхала, так?
Ну а як же, духовка там багато напосилала.
Ну ми будемо зараз готувати всі разом просити, поки
Та ми зараз будемо тут, тут, ну а як же, то, то добре, ви що самі то робимо? Ми зараз
Та то, то нас
Розпаковка.
кожен, кожен по ящику, то і все.
спеціально покликали, певно, що ви тут.
Все, тако зібрали до кубки дівчатка.
Вареники заскоріше.
І стоїть трошки.
Що?
Трошки стоїть,
Холоне.
Дати води мені кип'ятити.
так. Трошки охолоджується, я біжу по посилку, закину хоч на, на місток. Галину, ти ходи зі мною.
Заключний вже
Насправді, вже так, знаєте, це не якась бутафорія, а насправді ми все робимо як в цих шоу, все реально, все з-під ножа. Так, я трошки підмісила, нехай воно охолоне. То, то реально картопельки трошки.
Знімайте. Мартуся, ти знімаєш?
Я знімаю, я все знімаю.
Мартуся, ти знімаєш, Мартуся? Так.
Я мушу відчитати перед своїми підписниками, де я була, що я не гуляла.
Де пропала? Працювала ще як?
Ой, працювала. Підтискали мене ті дівчата, я все дівчата, та ще трохи. Майстрові кажу, давай сходи, живо роби, живо.
Ну, нормальний буде. Гарний вареничок, так.
Я вчора наліпила, а її тато любить такі страви старі. І ти їла, правда?
Дуже смачні.
Ти, певно, що таки не їла, ні?
М. А воно зовсім інакше, але воно дуже смачне.
Вони дуже, вони
Разом
Цільно зернова
дуже,
цільнозернова мука.
або, або в народі
вони дуже смачні.
Разом.
разова.
Разом.
Разова, навіть у Google, Google заб'єте разова мука і вам там вийде.
Це справжня жінка, губи мають бути намальовані, красива, чисто.
Ну я.
Ой, слухайте, ми без вами керували, давайте якийсь ресторан відкриємо.
А я так хочу його старати.
Та яке?
Так, а ну давайте ще якесь одне також, ніби я
Так.
Давайте, Марічка.
трошки простроюсь біля каси.
Так.
Це.
Дайте я вас сфоткаю. Так?
Ходи, Марічка теж. Марічка теж вміє.
Я трошки ліпила.
Вона ліпила, вона заслужила.
Чекайте, буде черга у нас сфоткати.
Любця, ходи до нас. Та ходи, май зараз ходи.
Там не будуть перевіряти, хто літав.
Ех, ну.
Оце чесно.
Давайте ще разом. Тако, тако і тако. Я ніби на вареники. Давай ще сюди, бо так вже є. Так, добре. Так,
Ви неймовірна жінка. Ми сьогодні були в крутої людини, яка любить Україну понад усе і береже ці традиції. Вона не просто їх знає, вона їх робить. І ці страви в неї є кожен день. Тому підтримуйте пані Надю, дивіться її канал і слідкуйте також за нами. Дякую вам дуже. Антикварний шпиндель. Антикварний шпиндель, найдіть мене, будь ласка.
Антикварний шпиндель.
Ні, я зараз тобі покажу, дивіться, яка, як я написана зараз. Зараз.
Знайде, я вдома буду.
Угу.
Я шпиндель антикварний.
Добре.
То я, то я.
Михайло, лише дурне щось не скажи.
Ні, ні, він у мене чоловік теж Михайло. Ой, Михайло, то дуже файні чоловіки з характером, звичайно, але дуже файні.
Слухайте, слухайте, а ще й дальнобійник, ціле життя.
Кажіть. Нам підходить. Беремо.
Кажіть, що, що так застрягло.
Всі чекають на їду.
Так щиро, щедро.
Та я так бачу, що ж один до одного.
Та.
Капець історія.
Трошки смальцю, бо. Все. Я обібрала м'ясо, частину м'яса попекла крокети, чи налисники, чи що. То, а частину лишила у сюди.
Я боюся, щоб
Секундочку, зараз, зараз ми вже йдемо обідати, добре? Вже, ну,
То що, пироги вже можуть їхати на стіл?
вже можуть їхати на стіл. Та, та, та.
Можна, я помастила і почекай, ще трохи, але я вже так налила.
Можна, вже
Давай перчик.
Ще чорні.
Мелений перець.
Це колись на весіллю отако мали ставати пацьорки на борщі. Знаєте, що таке пацьорки?
Це вже
Жир тако мав бути. Як він пісний борщ, то він це був не борщ. А це мав бути борщ з пацьорками. Іде? Іде. Ой, я не поперчила.
То що там можна?
По дві, може, може по одній.
А я шість несу не по одній. А ну давайте скоренько.
Ну, як ми по дві візьмемо і по одній не донесемо, то здохнемо.
Але то вже буде зараз смакота.
Можна порозкладати і знов з ним прийти.
Але ми добре.
Але радників просто. Як при... президента. Всі радять, так ви робіть щось. Буде це просто милота.
Все, сідайте, сідайте, сідайте.
Ви сідайте як господиня в центрі.
Давайте, сідайте ви перший раз.
Мені навіть сідайте. Сідайте, Боже мій.
Чекайте, закрию вікно.
Ми не Мар'яна, це найкраща наша гастроподорож. Насправді.
На завершення, яку найдовше чекали.
Не дурно ми так довго чекали, правда?
Нарешті я сіла.
І ми вам віримо, такої єдине готувати це.
Та де, то що то, то, то.
Ну, а ну не прибідняйтеся. Кажіть, я така, я крута газдиня, півночі не спала, стояла коло плитки у Мартина і вам все готувала.
Я готувалася з любов'ю і надіюся, що вам сподобається.
Це видно, бо все дуже добре.
Смачного вам.
Дякуємо Богу, дякуємо пані Надії, дякуємо Збройним силам, що ми спокійно, мирно тут всі сіли їсти. Дякуємо вам, що ви до нас приїхали. Тож усім смачного.
Дякую.
Там складе стакан.
Тримайте, це вам подяка за участь у цьому.
Дякую, дякую, дякую.
Може, ви так покладіть отак, щоб одну таку фотографію, так, щоб подяка було видно.
Передались вашим внукам, правнукам, ніхто не забував, щоб згадували вас так, як ви свою бабусю згадуєте. А тут невеличкі презенти від наших, з нашої громади.
Дякую.
Тут у нас пан Сеньків робить мід, і у нас є, ви знаєте, і в Бері, де вирощують лохину, тобто це варення з лохини. Пекарня наша Ганусовецька передала вам калачик.
Дуже дякую.
Ну і тут Це подивитесь просто наші цікавинки нашої громади. Потім ми ще це все вам теж усім подаримо. Тож перше ми прощаємося з пані Надією, тому дуже-дуже вам дякую.
Дуже-дуже. Дуже вам ще. І я вам дуже дякую, мені дуже приємно, що ви вибрали мене. Мені я, я в шоці. Але дякую, дякую. Мені хотілося так, аби то було по-домашньому. Бо і, знаєте, спілкування зараз нам дуже не вистачає.
Я свою хусточку заберу.
От такого простого, щирого, по-домашньому о, приємного спілкування.
Ми Франківську двері старовинні реставруємо, то я вас принагідно запрошую, покажу, бо дуже красиві і фактично в Україні це найрезультативніша ініціатива. Наш п'ятдесят троє дверей врятованих, старовинних, яким за сто років, дерев'яні, металеві. А так само виготовляємо сувенірну продукцію, тут наш теж є логотип франківський, який треба берегти, для того, щоб популяризувати спадщину. Є на тему Карпат, про гори, про туризм, на етнотематику. А це, власне, таке горнятко, ми взяли візерунок з опільських горсиків вишитих.
Угу.
От такі красиві квіти, тому воно так тематично якраз до, ну, нашого цього регіону. Це вам дякую, що нас так смачно погостили. Дай вам Боже здоров'я.
Дякую. Дякую, я дуже щиро вдячна вам і за подарунок, і за те, що ви прийшли до мене.
<laughs> Всього найкращого.
Дякую, дякую, мені приємно, дівчата.
Дякую вам.